Ця президентська кампанія просто турбулентна. То замах на Трампа, то Байден знімається з виборів. На його місце кандидатом приходить Камала Гарріс. Потім всі ж думають, кого поставлять віце-президентом, і ставлять людину, яка не була фаворитом. А тепер ще одна цікава зміна. Окрім всього цього, ця кампанія є цікавою через наявність одного сильного третього кандидата. Сильного, звісно, саме як для третього кандидата, а саме Роберта Кеннеді молодшого. Ми зараз не будемо розповідати, хто це такий. У нас є дуже хороший детальний пост на нашому телеграм-каналі в описі до цього відео. Там все пояснено, хто такий Роберт Кеннеді і як він воює з рептилоїдами і різними вишками, і чіпами через вакцинацію, і таке інше. Дуже він особливий пан, але тут важливо, що він зараз може вплинути на вибори. Рейтинг цього Кеннеді молодшого сьогодні знаходиться на рівні 5-7%, що, звісно, менше, ніж декілька місяців тому, але все ще доволі багато. І от зараз він розглядає можливість знятися з перегонів і підтримати Дональда Трампа. Отже, як він може вплинути на вибори, ми зараз будемо і говорити. З вами Валентин. Для початку слід загалом згадати про феномен третіх кандидатів. Як правило, це представники невеликих партій, таких як лібертаріанці, зелені та конституціоналісти. Більшість цих партій традиційно висувають якогось кандидата, який так само традиційно набирає невелику кількість голосів, іноді навіть долаючи позначку в 1%. І це доволі багато, коли більше відсотка. А Роберт Кеннеді має далеко не 1%. До речі, про систему виборів і, зокрема, про таких третіх кандидатів ми більше говорили в нашому відео про те, як взагалі влаштована виборча система в Америці. Подивіться, теж дуже цікаве відео буде в описі посилання на нього до цього відео. Є, звісно, релевантна думка, що мимоволі або цілеспрямовано вони працюють на конкретного основного кандидата. Так, зелені забирають голоси у демократів, а лібертаріанці забирають у республіканців відповідно. В теорії саме вони можуть відтягнути голоси і вплинути загалом на остаточні результати голосування. Часто навіть у так званих штатах, які вагаються, ці невеликі відсотки можуть грати велику роль. Під час виборів 2020 року Байден в одному штаті виграв лише з допомогою 20 тисяч голосів, коли в штаті було мільйони виборців. Тож це впливає. При цьому останнім справді сильним третім кандидатом до Кеннеді молодшого був Росс Перо, який брав участь в кампаніях 92 та 96 років. Він спочатку балотувався як незалежний, а потім як реформіст. В обох випадках Перо презентував себе як центристського і антиістеблішментського кандидата. Останнє допомогло йому заручитися підтримкою різного роду конспірологів, і він досяг аж 20% рейтингу. Він був доволі потужним кандидатом, потужним, і навіть брав участь у президентських дебатах, куди третіх кандидатів, як правило, не допускають. При тому, що він перший раз взяв 18%, а другий раз 8%, він не отримав жодного виборщика. Тоді в обидвох випадках переміг Білл Клінтон, і в першому випадку Перо став причиною, чому Буш не зміг обратися на другий строк. І от подібним до Перо кандидатом, який справді може вплинути на вибори, є Роберт Кеннеді молодший. Раніше він працював адвокатом, спеціалізувався на захисті екології. Популярним він став в останні роки, особливо з початком пандемії, через поширення різноманітних конспірологічних теорій, в тому числі найбільш божевільних. Щодо поглядів на Україну, то вони часто збігаються з московською пропагандою. Таємні біолабораторії, утиски москвомовних та агресивний блок НАТО. І це при тому, що його син у 2022 році на деякий час долучався до Сил оборони України. Виходить взагалі ціла Санта-Барбара. Але суть то яка, що більш детально, ще раз зайдіть в описі до відео, буде дуже цікавий пост на нашому ТГ про Роберта Кеннеді. Не пожалкуйте. Спочатку він думав брати участь у праймеріз Демократичної партії, а потім передумав. І вирішив йти як незалежний, адже його основними прихильниками, він там навіть книжку для них написав, прочитайте, дізнаєтесь, були різні прихильники теорій змов.
Впродовж наступних 2 годин я доведу, що зіронька працює з Опрою та Томом Генксом, щоб створити сатанинську службу доставки.
При цьому Кеннеді чітко розуміє, що реальних перспектив обратися в нього немає. Але при тому є набутий політичний капітал, який він може і перетворити в крісло для одного з двох основних кандидатів. Інформація про те, що Кеннеді веде перемовини з штабами Гарріс і Трампа, не нова, і така вже була, і в принципі такі перемовини велись. Навіть був витік телефонної розмови Трампа і Кеннеді. Він безрезультатно намагався зустрітися з Гарріс, але зустрівся Трампом на республіканському з'їзді в Мічигані. При тому були повідомлення, що такі перемовини ніколи не закінчувалися успіхом. Щодо Гарріс, то їй важко якось комунікувати з Робертом Кеннеді, тому що Демократична партія себе позиціонує як партія, яка бореться з конспірологією. Тож Камалі нічого запропонувати Кеннеді. Та взагалі сумнівно, що електорат Роберта Кеннеді у випадку домовленості з Камалою Гарріс якимось чином проголосував би за демократа. Максимум вони б не проголосували за Трампа. Гарріс намагається, по суті, вибудовувати таку центристську позицію в демократичній партії, не загалом центристську, а от взяти там демократів, в основному це невелика група правоцентристів, багато центристів, дуже багато лівоцентристів, і є таке нормальне крило крайньо лівих. То от від, по суті, центризму до крайньо лівого, от вона намагається знайти серединочку, і Волца вони тому і обирали, щоб там, наприклад, пропалестинські демократи не дуже обурювалися, бо Шапіро, в свою чергу, був занадто яскравим євреєм для них, так? Тож, оскільки Гарріс вибрала таку виважену позицію в партії в демократичній, навряд чи якісь перемовини з Робертом Кеннеді взагалі були можливі. А от той, хто може щось запропонувати Кеннеді і отримати від нього значну кількість голосів, і, можливо, навіть вирішальну, це Дональд Трамп. Трамп ніколи не приховував про те, що хоче взаємовигідну угоду з Робертом Кеннеді. Він навіть коли спілкувався з ним Не був сильно проти того, що вакцини наносять значної шкоди і таке інше. Також, коли на Трампа був здійснений замах, він чи не одразу попросив секретну службу надати охорону і Роберту Кеннеді, ссилаючись на трагічну історію його сім'ї. Батька Кеннеді молодшого вбили під час передвиборчої кампанії, коли Роберт був підлітком. Ну а дядька вбили, коли той був президентом. Мова йде про Джона Кеннеді. Всі ці дії були зроблені Трампом саме для того, аби привернути увагу до себе від Роберта і налаштувати його до себе. Також Трамп, скоріше за все, може знайти місце для Роберта Кеннеді в Білому домі. Є такі думки, що Дональд хоче вже взяти в адміністрацію на роботу Ілона Маска. Такий принцип може застосовуватися і до Роберта Кеннеді у випадку, якщо він допоможе Трампу обратися. У вівторок в інтерв'ю говорила і Ніколь Шанахан, напарниця Кеннеді на виборах. В ньому вона заявила, що в його штабі розглядають як і варіант вибуття з перегонів, так і варіант продовження кампанії задля створення нової третьої сили пізніше і участі в майбутній кампанії 28-го року. В інтерв'ю вона також заявила, що не вважає бажаним можливе взяття влади тандемом Гарріс Волц і що не хотіла б, щоб в кінцевому результаті вся їхня кампанія разом зі всіма витраченими на неї коштами була просто спойлером проти Трампа. За її словами, все це було заради змін в країні. Також вона сказала, що вона краще ставиться до Дональда Трампа і його кандидата на віце Венса і вважає, що їх прихід був би кращим для країни. Наразі електорат Кеннеді для соціологів – це загадка і навіть головна біль. Вони не знають, як вони себе поведуть, кого вони виберуть у випадку, якщо Кеннеді зніметься або когось підтримає. Але є натяки. В опитуваннях в штатах, де не згадується Кеннеді, Трамп має кращі результати. А в нинішній ситуації, коли кожен голос важливий і може вплинути на вибори, зняття Кеннеді може саме зіграти на Дональда Трампа. Так, звісно, не можна сказати, що таке зняття на користь Трампа визначить повністю перемогу Трампа, але свій вплив зробить. З цікавого, букмекери оперативно відреагували на цю новину, швидко піднявши шанса Трампа на перемогу. З інших цікавих факторів, які можуть впливати на те, аби Кеннеді вибув з кампанії, це фінанси. Є інформація, що в нього є серйозні труднощі і витрати його компанії вже перевищують надходження. Мало хто хоче вкладатися в те, що не принесе дивідендів. Це інвестиційна логіка, дорогі друзі. А інвестиційній логіці ми вчимо в нашій школі Останнього капіталіста, де є хороші курси основ фінансової грамотності, основ інвестицій, де ви отримаєте практичні навички, аби накопичувати капітали. Ну, звісно, багато принципів, які допоможуть вам зберегти ваші капітали. Долучайтеся, в описі до цього відео буде посилання. Варто ще зазначити час, коли це все може відбутися. Зараз проходить з'їзд демократів, на якому вони вже остаточно затвердять Камалу Гарріс. І майбутня новина про зняття Кеннеді в теорії зможе допомогти Трампу збити інформаційну хвилю і закінчити медовий місяць для Камали. При тому, якщо Кеннеді молодший не зніметься, це не буде прям катастрофою для Трампа. Як ми вже сказали, його популярність Кеннеді молодшого падає. І скоріше за все, якщо він дійде до фіналу кандидатом, він отримає навіть менше 5% голосів. В свою чергу, Трамп якраз може і поборотися за ці голоси, які Тають і відходять від Роберта Кеннеді. До того ж, реєстрація Кеннеді молодшого кандидата стоїть під питанням в деяких штатах. Особливо мова йде в тих, які вагаються, наприклад, в Аризоні, Джорджії, Пенсильванії. Тоді робота штабістів Трампа в цих штатів буде така, аби мобілізувати потенційних виборців Кеннеді і не дати їм залишитися вдома, аби вони побічно не зіграли на Гарріс. А якщо Кеннеді публічно підтримає Трампа, робота буде така сама, тільки більш легітимна, і вони зможуть ще більше виборців Кеннеді залучити до себе. Повторимось, кожен голос у штатах, які вагаються, важливий, тому це все має серйозні наслідки. Ще раз про те, що такі штати, які вагаються, яка система виборів і інше, у нас відео буде в описі до цього, там вся система гарно висловлена, показана, і ви будете краще розуміти, що відбувається в найбільшій економіці світу. Ось така ситуація, дорогі друзі. Вибори все ближче і ближче. Часто опоненти підкидують один одному шанси, а часто і інші суб'єкти підкидують шанси одному з опонентів. Все надзвичайно цікаво, бурлить, і думаємо, що до кінця виборів буде ще багато інформації, про які ми, звісно, слідкуємо на останньому капіталісті. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, де ми дуже багато постів робимо, і зокрема, геополітичних, про вибори США, зокрема, ми важливі моменти пишемо. Тож будемо раді вас бачити. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!